Друзі, привіт! От і закінчилась одна з найбільших виставок мобільної індустрії MWC 2023, яка проходила в Барселоні. І ми хочемо поділитися найбільш цікавими новинками зі світу техніки та технологій. Вмощуйтеся зручніше. Почнемо з девайсів Xiaomi. Компанія показала новий електросамокат Electric Scooter 4 Ultra. Мотор потужністю 500 Вт, пікова 940 Вт, має програмну обмежену швидкість на рівні 25 км на годину. Вага 25 кг, максимальний запас ходу 70 км, амортизатори на обох колесах, вологозахист IP55, ціна $1000. Xiaomi та Google презентували свій цифровий ключ для автомобілів. Він зберігається в Google Wallet і дозволяє відкривати, закривати та заводити машину. Першими смартфонами, що підтримують функцію, стали Xiaomi 13, 13 Lite і 13 Pro, а першим авто, з яким все це працюватиме, BMW. Представлено гарнітуру доповненої реальності Xiaomi Wireless AR Glass Discovery Edition. Окуляри отримали легкий корпус з вуглецевого волокна і магнієво-літієвого сплаву. Побудовані на базі Qualcomm Snapdragon XR2 Gen 1. Вбудованої пам'яті немає, а підключення до смартфону здійснюється через запатентовану лінію зв'язку з малою затримкою. Комбінація Wi-Fi і Bluetooth. Максимальна затримка 50 мілісекунд. Використовувати можна не тільки для перегляду відео, вже є додатки до повної реальності від Xiaomi з різними тестовими сценами. Також показали іграшку AR. Точних технічних характеристик, ціни та дати старту продажів немає, бо це прототип. Не Xiaomi єдиним. Oppo також показало свої окуляри доповненої реальності. Air Glass 2 мають вагу лише 38 грам, дозволяє здійснювати телефонні дзвінки, виконувати переклади в режимі реального часу, працювати з навігаційними сервісами і навіть рекомендується людям з порушенням слуху для перетворення звуків у текст. Xiaomi, Oppo та Honor стануть першими виробниками, які підтримуватимуть супутниковий зв'язок Snapdragon Satellite. На відміну від супутникового зв'язку в Huawei Mate 50 та iPhone 14, технологія Snapdragon забезпечує двосторонню передачу повідомлень, коли недоступна мобільна мережа. Oppo показало аналоги мітки AirTag для відстеження розташування. Відмінність в тому, що Zero-Power-Tag не потрібно заряджати, оскільки аксесуар черпає енергію з радіочастотних сигналів від радіостанцій, телевеж і точок доступу Wi-Fi. А ще пристрій можна перевести в режим датчика вологості та температури. Головний недолік – габарити. За розмірами нагадує товсту банківську картку. OnePlus показала модель Concept. Модель, яка побудована на базі смартфону OnePlus 11. Головна відмінність – повноцінний контур системи рідинного охолодження. За напівпрозорою кришкою ховається невелика помпа, що прокачує рідину. Технологія, що застосована Active Cryo Flux, дозволяє отримати в іграх кілька додаткових кадрів в секунду і знизити температуру телефону більш ніж на 1,7 градусів Цельсія. Також OnePlus представили зовнішню систему рідинного охолодження 45 Вт Liquid Cooler, що складається із зовнішнього блоку, трубки та кріплення на смартфон. За словами компанії, новинка здатна остудити практично будь-який телефон на 20 градусів Цельсія, що дозволить уникнути тротлінгу та просідання FPS в іграх. Є регулювання інтенсивності охолодження.
Компанія Nothing підтвердила, що смартфон Nothing Phone 2, який вийде в кінці поточного року, точно отримує платформу лінійку Snapdragon 8. За чутками він отримує 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ флеш-пам'яті, акумулятор ємністю 5000 мАч і 120 Гц екран. Коштуватиме ця модель точно дорожче, ніж поточна модель, вартість якої $500 США. Tecno презентувала технологію Chameleon Coloring. Сітка із субмікронних призматичних елементів здатна створювати один із 1600 кольорів. Зміна відбувається за 0,03 секунди. Технологія енергоефективна. Колір може змінюватись автоматично залежно від стану акумулятора або, наприклад, сповіщень. Tecno показала свій перший складений смартфон Phantom V Fold на базі MediaTek Dimensity 9000 із доступним цінником у $1100. Основний дисплей 7,85 дюйма, AMOLED з роздільною здатністю 2К+, зовнішній 6,42 дюйми, обидва 120 Гц. Honor також показала свою розкладачку Magic VS з 7,9 дюймовим OLED-дисплеєм, що складається, з частотою 90 Гц і 6,45 дюймовим внутрішнім. Незважаючи на не найтоповішу платформу Snapdragon 8 Plus Gen 1, цей смартфон коштує 1600 євро, але є підтримка стилусу. Honor продемонструвала першу в світі батарею, виготовлену з використанням кремнію та вуглецю, завдяки чому в менший об'єм простору вдалося помістити більш ємний акумулятор. Для прикладу навели Magic 5 Pro, в якому стоїть акумулятор на 5100 мАч, а якби встановили новий акумулятор, то ємність була 5450 мАч, що на 12,8% більше. Така модифікація продаватиметься у Китаї. Lenovo показали незвичайний ноутбук ThinkPad Z13 Gen 2. Кришка 13-дюймового лептопу обтянута тканиною з льону. Також цей гаджет може похвалитися фірмовим джойстиком TrackPoint та дуже тонким корпусом у 14 мм. Платформа Ryzen 7000. Ціни стартують від 1650 євро. Цікавішим виявився концепт ноутбука з екраном, що розтягується. У складеному вигляді 12,7-дюймовий ноутбук має співвідношення сторін 4 до 3. Після натискання на перемикач екран висувається вгору і збільшується до 15,3 дюймів із співвідношенням сторін 8 до 9. Аналогічний концепт, але вже у вигляді смартфону, показала Motorola, яку в 2014 році придбав альянс Lenovo. Модель RIZR у складеному вигляді має діагональ 5 дюймів зі співвідношенням сторін 15 до 9, а в розкладеному 6,5 дюймів зі співвідношенням 22 до 9. На розворот йде близько 3 секунд. Брелок від Motorola Defy Satellite Link вміє надсилати текстові повідомлення, інформацію про місце знаходження та сигнали SOS через супутниковий зв'язок за допомогою звичайних смартфонів на Android та iOS. Синхронізація зі смартфонами відбувається через Bluetooth та фірмовий додаток. Якщо смартфон розрядився, користувач зможе натиснути кнопку на брелоку, і його координати відправляться екстреним службам. Ціна $100. ZTE показало планшет Nubia Pad 3D, який дозволяє дивитися 3D-контент без стереоскопічних окулярів. Новинка з 12,4-дюймовим дисплеєм має спеціальний софт, який в реальному часі конвертує 2D-зображення в 3D. Це стосується і роликів на YouTube. Апаратна платформа чіп Snapdragon 888. Redmi анонсувала зарядку потужністю 300 Вт. Спеціальна версія смартфону Redmi Note 12 Pro Plus з акумулятором ємністю 4100 мАч заряджається лише за 43 секунди до 10%, за 2 хвилини до 50%, за 5 хвилин до 100%. І це побило попередній 9-хвилинний рекорд від зарядки на 240 Вт.
Huawei показали глобальну версію смарт-годинника Huawei Watch GT Cyber, основна фішка якого – це змінні ремінці разом із корпусами. Дві колекції – Спорт, композитні корпуси, армовані волокном, та Urban – нержавіюча сталь та кераміка. Залежно від корпусу вибирається інтерактивний циферблат. TCL представило планшет NXTPAPER 11 із дисплеєм, який виготовлений за технологією NXTPAPER 2.0. Ця технологія створює відчуття використання звичайного паперу, знижуючи стомлюваність. При цьому характеристики 11-дюймової матриці цілком такі нічогенькі. Роздільна здатність 2000 на 1200 пікселів, яскравість 500 ніт. Сенсор розпізнає одночасно дотик в 10 точках. Стилус може визначати 4096 різних ступенів натискання. Є датчик освітленості та автояскравість. Ціна $250. Nokia не тільки вперше за 60 років змінила логотип, але й представила доступний смартфон G22, в якому наголос зроблено на ремонтопридатності. Його не потрібно гріти феном, а акумулятор заливати спиртом. Для повного розбирання знадобиться мінімум інструментів. На заміну акумулятора потрібно лише 5 хвилин, заміна дисплея 20 хвилин. Компанія вже домовилася з iFixit щодо постачання запчастин та інструментів. Це бюджетка з чіпом Unisoc T606 і акумулятором на 5050 мАч і вартістю 180 євро. Qualcomm та Thales представили заміну eSIM iSIM або ntegrated SIM. Відмінність вбудованої сімки в тому, що eSIM є окремим модулем, а iSIM інтегрується безпосередньо в чіпсет на стадії виробництва. Таким чином вдасться заощадити простір, адже площа iSIM близько 1 квадратного міліметра. На цьому все. З вами був канал ZHUK.UA. Па-па.